Биточок для нашого менеджера стільки став, що в шоці. Як він? Чого він людям так не стає? Бо ти собі все саме краще, чи що?
Конечно.
Ну ти гамно яке, бач?
Ні, я її купив, людям пропонували, ніхто не хотів купляти.
Да, вона була в нашому телеграм-каналі, продавалася, щось її ніхто не купляв, не хотів купляти, а він її випадково купив. Ми що ми? Ми її заставили забрати її. Коля пішов, взяв кредит в банку і мусив забрати собі цю машину.
Я не проти.
Розказуй тепер, яка ми хороша фірма, як тобі дешево зробили. Хвали нас.
Хвалю. Та в районі десятки вона стала.
Скільки стала машина? Десятку де? Тут же?
Тут, да, зі всім, з розмитненням, з доставкою, Ні, вона там 10 копійками стала.
Я щось думав 11.
Зі всіма платежами, зі всім.
Ага. Але ти нам за послуги не платив.
Ні.
О, бачиш, які ми молодці.
Зекономив трошки. Трошки зекономив.
Але треба було з тебе взяти, такі, як ти тоді рычага в нас умикнув.
Ну, то рычаг рычагом.
Там за скільки ми її взяли?
300.
300, це ви платите 300, наприклад, $600 наші послуги, а все остальне тоді, коли машина приїжджає в Україну. Зразу ми не беремо гроші наперед. Ніколи. Ну, якщо хоче клієнт скинути наперед, будь ласка, деколи бувають питання, що треба доставку закрити, але це раз в 3 роки було таке у нас. Дуже рідко беремо наперед гроші. Так що теж, якщо там менеджері кажуть, давай гроші наперед, дзвоніть зразу до мене, не ведіться на таке.
У нас ніхто так не каже.
Але в нас всі чесні, такого не робимо. 15 рік, 14-й, а по документах
14. 13. Але це вже рес. Да, це вже рес.
рестайлінгова, да? Скільки саме дешево в Україні така вартує?
14 500, але мордяків по моторним маслу.
А так, щоб ціленька від 17, да?
17, да.
А тобі стала, десь стане, як ти думав, з ремонтом дивився, що скільки вартує? Капот ти не будеш міняти, рихтувати, бампер паяється.
Капоти не буду міняти. Рихтовка, бампер лишаємо, фару заміна, крило заміна.
А бампер підпаяється, да?
Да.
І скільки ти рахував ремонту буде по ній?
Чесно, я ще не рахував, але я тут з цепочками, зі всім, якщо захочу це все міняти, то в двушку потолок.
$2000 це навіть мотор обслужити.
Да. Ще тут масла фільтра поміняні, тут щось на...
А взаді рихтовка, оце ми давай подивимося взаді рихтовочку.
А, ще да.
Скільки це буде десь коштувати підрихтувати? Я думаю, доларів 150, да?
Не знаю, але тут 150-200 помалювати ще заднє крило район 200 доларів, ну і так само бо ж до прийому буде йти.
Ще 150. А, да, в прийому, да. Ну, коротше, 2500 хай ще з цим, да?
Потолок. Ні, то з цим же до двох буде, да.
А, це з цим дві. Ну, бомба. Це тобі 12,5 вона стане зі всім, да, беха?
Да?
Така. Такі ми, да, цілу руку, що ми такі хороші. <laughs> Компанія Intertrade привозимо дуже багато класних автомобілів Сполучених Штатів. У нас велика команда професіоналів, це самий наш професійний менеджер, один з, а не самий, бо зараз губу задере і буде казати, я самий крутий. У нас багато крутих хлопців. Звертайтеся, всі ціни прозорі, можете рівняти з іншими, і ви будете приємно здивовані, наскільки в нас буде дешевше, а якість на найвищому рівні. Так що компанія Intertrade деколи може бути косяки з сервісом, того що в нас дуже великі черги.
В плані доставки машини з Америки ми просто топ з топа. А от сервіс робимо гарно, класно, але є великі черги. Тому деколи можуть клієнти бути незадоволені чергами. Але ми над цим працюємо. Зараз повідкривали нові бокси. Ми будемо ще швидше робити ваші машини, бо бачимо, що ви нам довіряєте, ви користуєтеся нашими послугами, то ми відповідно маємо і розширятися, щоб вам було комфортно з нами працювати. Компанія «Intertrade».